Ось такий красень стоїть. Подберезовичок. Дуже багато людей ходить зараз, чоловік 6 по цьому маленькому лісі. Ну нічого, щось да знайдемо. Дивіться, я не став перші гриби знімати, бо думав, може, їх взагалі не буде. Ось такий подберезовик, гарнюня. І там он ще три маслюки. Чотири маслючки і раз, два, три подберезовичка. Ну що, познімаємо трохи. Ось якийсь гриб сховався. Напевно, маслючок. Так, вийшов я з того лісочку березового. Зайшов такий молодняк. І ось такі з росою аж маслючки. Ну, пошукаємо. Ще один маслючок. Такий червівий трохи. Шляпка більш-менш на жульєн саме воно буде. Там он дівчина в лісі щось кричить так громко. Великий якийсь гриб знайшла. Ще один. Та тут передо мной пробежал парень один, второй, девочка. Короче, капец. Что у тебя? Ну, маслята нормально.
Как бы маленьких много, ну, маленькие лезут только, а чуть средние уже червивые. А у тебя что там? Ну, нога тут, нога тут некрасивая.
У меня чуть-чуть побольше.
И эти трухлявые тоже.
Ну, самое главное, какой гриб был.
Ну, ты сфотографировал, какой он был? Я это выкину.
Да. Там и шляпу, наверное, надо выкинуть.
Ты думаешь, и шляпа выкину.
Ну, разломи ее. Да, я вижу, он масленок. Он.
Липкий гриб.
Да, червивый подосиновик чи подберезовик. Так, знов прийшов я в березову рощу. Маслючок. Пошукати, може, десь я пропустив подберезовики. Маслят небагато, але вони є. Такий гарний деньок сьогодні. Літом в лісі, як завжди, жарко, комари, мухи, пот лється, але це приємний відпочинок. Ще один маслючок. Ножка червива. Шляпка от така. Якщо ніжку вирізати, то можна зварити. Ось такі сироїжки ростуть. Ось одна, друга, третя. Але їх небагато. Підберезовиків теж штук 7 я назбирав. Все інше маслючки. Білого поки що немає. Пташки співають. Красота. Он ще сироїжка. А це що? Теж, да, сироїжка. Ну, ми їх сьогодні брати не будемо. А поруч маслючок. І такий добрий, як в наших бахмутських лиманських лісах. Така ножка в нього гарна. Вон крапельки. Красень.
Такий кущ. Муравейник. Такий до коліна мені десь. І дивіться, тут он сховався маслючок. Напевно, мурахи його не їдять. Охороняють від мухви. Ножка червива. А шляпка, як бачите, нормальна. Ось якийсь грибочок. Що це таке, незрозуміле. Напевно, що сироїжка. Вон пластинки знизу. Ну такий я точно брати не буду. Хай краще косулі з кабанчиками з'їдять. Ось ще такий красавчик. На закривашечку якраз. Якби їх було більше. Ось другий. На тоненькій ножці такий. Друзі, ну що, побігали ми по лісочку десь годинку, може трошки менше. Назбирали ми грибів небагато, але є. На жульєн вистачить 100% або на сковородочку. Фото зараз прикладу. Тому так, приїжджайте в ліс, гуляйте по лісу, гриби є і білих немає. А інші, як бачили, є. Тому не сидіть вдома. Всім па-па.